Був справжньою підтримкою та опорою для своєї родини, вірним товаришем та гідною людиною. Саме таким рідні та близькі пам'ятатимуть свого героя Дениса Віннікова, вірного сина України, який з перших днів повномасштабного вторгнення, не вагаючись, взяв до рук зброю та став на захист рідної батьківщини. Денис Вінніков родом з Запоріжжя. В мирному житті чоловік працював водієм машини, полюбляв активний відпочинок в колі найрідніших. З початком повномасштабного вторгнення разом з родиною переїхав до Кривого Рогу. В березні дві тисячі двадцять другого року добровільно долучився до лав Збройних сил України. Поповнив склад третього гранатометного відділення взводу роти вогневої підтримки. Був гранатометником. Разом з побратимами боровся з окупантами на Донецькому напрямку. двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року мужній воїн Денис Вінніков загинув під час виконання одного з бойових завдань поблизу населеного пункту Новоолександрівка, що на Донеччині. Без найріднішої у світі людини залишились дружина, донька та батьки.
Гарний батько, гарний друг, гарний чоловік, чуйний, добрий. На, на допомогу завжди до нас йшов, завжди в помощі завжди був.
За мужність, героїзм та відданість військовій присязі народу України Денис Вінніков був посмертно нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Місце свого останнього спочинку воїн знайшов на центральному кладовищі серед полеглих захисників. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Дениса Віннікова. Вічна пам'ять та шана воїну. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.